Сьогодні десяте жовтня. Що можна садовити, щоб не гуляла виноградна шпалера? Ну, наприклад, помідори. Гляньте, високорослий помідор доріс аж до верхньої проволоки. Це черики. Ось такі. Але від лишньої вологи деякі попідтріскувались. Така краса. Навішано. Схожі на виноград червона калина. Ну, а цей сорт схожий на фіолетовий ранній. Гляньте, який помідорчик. Красунчик. Всередині там така малинова м'якіть. Також доріс до верхньої проволоки. Гарно вісить на кущах цей сорт помідору.